Кім займається сексом із Рей Джеєм, це репер. І також існує дуже популярна фраза від Кріс, типу, як мати, типу, коли вийшла ця секстейп, як мати я хотіла вбити Кім, але як її менеджер, і типу вона така, це, це гроші.
Жесть. О боже, капець. І навіть після цього, після, це вже було зйомки для Playboy, була після того, як вийшло це відео.
Так,
Тобто вони навпаки ще більше пушили цю історію, не забувати про неї.
звісно, да.
Угу.
Але у своїх мемуарах в одинадцятому році Кріс Дженнер розповіла, що її життєва мрія з дитинства була мати своє власне телевізійне шоу. І коли медійна увага почала крутитися навколо Кім після витоку її секс-відео, Кріс вирішила використати це, використати це скандальний досвід, відправившись прямо до Райана Сікретса, а це якась голова каналу, на якому, да, на якому йде їхнє шоу, і вона запропонувала реаліті-шоу про свою веселу, хаотичну, змішану родину, яку вона прагнула показати роками.
Телебачення. Угу. М.
Ось так. Але давай трохи детальніше про цей секс-тейп. Це був перший великий скандал Кім і стався з її, ну, типу, колишнім хлопцем Рей Джеєм, з яким вона зустрічалась у дві тисячі шостому році. Потрапило в центр уваги, коли приватне секс-відео, яке вона зняла з тодішнім хлопцем, репером Рей Джеєм, стало публічним. Вона звернулася до цього питання в самому першому епізоді реаліті-шоу, сказавши, що зробила це відео, бо була дуже збуджена і їй хотілося цього. І, до речі, ви можете знайти це відео онлайн, воно досі існує. Перед фіналом шоу у двадцять першому році, тобто стрибаємо трохи наперед, Кім розповіла, що вона не вважає, що цей, це відео стало причиною, чому родина отримала шоу. Однак вона пояснила, як шоу допомогло їй впоратись з контроверсією і розповісти про свою версію історії. Я дійсно думаю, що, очевидно, як продюсери, я впевнена, що їм це сподобалось. І їм сподобалось хоч трохи говорити про це очевидне питання, і я, мабуть, не сказала б цього, якби не було шоу. У певному сенсі зйомки допомогли нам розібратися з проблемами, а не засовувати їх під килим. Ну, типу, вона вважає, що це була проблема, і шоу допомогло їй розібратися з тим, як вона себе відчуває стосовно цього витоку.
Мгм.
Наприкінці я завжди була відкритою та чесною і хотіла поділитися тим, через що проходила. Але у вересні двадцять другого року, тобто ще трохи пізніше після коментаря Кім, Рей Джей, той самий хлопець, заявив, що Кардашяни знали про секс-відео ще й до його публікації. І він стверджує, що Кріс Дженнер особисто вибрала одне з двох відео, на яких були зняті Рей Джей і Кім для публікації. Кріс, звісно, спростувала всі звинувачення у тому, що вона допомагала випустити секс-відео своєї доньки.
О боже, отак прямо, ого.
Ти ніколи про це не чула?
Я не знаю, вже все так змішалося, дійсно. Да, ну коротше, да, в шоці я. <laughs> Зі всього, і з цього, і з того.
Окей, давай про blind item и. І я тут додавала роки, тому, ну, <clears throat> можна назвати.
Мгм. Так, і blind item на цю тему за дванадцятий рік. Секс-відео – це шлях до слави в наші дні. Зазвичай у них знімається пара, яка прагне зробити кар'єру за взаємною згодою. Але що, як одну з таких зустрічей організувала третя особа? Ось що говорить колишній Рей Джей. Чи є ця гіркота правдивим откровенням чи відвертою брехнею? Чи потрібно тут